Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати Cat Goes Fishing. В минулій серії ми змогли відновити квести, щоб вони знову нам появлялись, тому в цій серії буде набагато цікавіше ловити рибок. І зловили ось цього гіганта, якого ми ще досі не продали. Ну і сьогодні попробуємо виконувати чим більше квестів. Я думаю, вони всі будуть більш важкі, ніж було до того. Що ж, продаємо цю рибу, щоб у нас був чистий корабель. Лодочка. І погнали. Так, що ж, ми доплили кудись вже майже на кінець. Давайте апгрейднемо вудочку. Купляємо бомби. Хук, не знаю на що. І пробуємо зловити перше короля. Хоча давайте, знаєте, з кого почнемо? З Buffaloffish. Я думаю, він буде цікавіший в тому плані, що Ancient Kingfish, його багато хто захищає, і нам прийдеться багато кого зловити перед тим, як його зловити. Він, по суті, як оця оранжева коровка, тільки має оцей ріг коричневий. Так, перший є. Ох, як це приємно знову виконувати завдання. Опа. Що з ним? Я його просто випарував. Бачили? Я в афії. Ну добре, що хоч завдання зарахувалося. Ще візьму завдання по швидкому. Думаю, так буде краще. Провірити, чи завдання беруться, чи не беруться. Що ж, давайте попробуємо завдання взяти. Regina. Береться. Так, ми доплили до кінця. Що я пропоную? Ми з першого разу точно це не зробимо. Але ми можемо чим більше повзривати всіх цих риб, які там будуть. Що ж, ми спускаємося вниз. І ось тут попробуємо зірвати всіх оцих гігантів. Ох, вони всі виплили. Ну ладно. Зриваємо, виходить, цю. І ловимо короля. Щось поки що це легше, ніж я думав, але я думаю, мені так легко його не дозволять випхати з того. У нас зразу чок прийшов. Ну давайте. Взірвемо тепер човка. Давайте пробувати знов. Подивимося, хто тепер буде нападати. От я витягнув короля з його печери. Тяну. Ого. Човк ще один приплив. Нічого собі. Давайте ще одного човка взірвемо. Ну да, їх прям треба всіх перевзривати, це жорстко. Будемо надіятись, що цього разу я якось зможу його витягнути подальше. Ого. Єма, він прям кусає. Важкувато, але нічого, ми зараз зможемо. От до цього треба зірвати. І ось цього теж.
Та, блін. Добре. Це хоч щось. Хто ж тепер йому поможе? Ага. Значить так, так. Я в шоці. Давайте ще раз. Може, мені ввести короля треба. І таким чином вона вирішить зловити замість нього. Цікаво. Давайте спробуємо, до речі. Будемо вести короля отак. І може вона зловиться на це. Тоді його потім буде легше зловити. Йой, ну як так вийшло? Це капець. Да, вона зловилася, коли ми перейшли якийсь поріг. Ого, в мене сили не вистачає. Так, треба бути дуже обережним. Я не хочу знову до неї йти, бо зараз почнуть розпавнити всі інші. Є, одна є. Тепер його знов попробувати. Дивимося, чи чок пливе. Буде жорстко, що він зараз такий ню, турбо дасть. Диви-диви. Як погнав. Але не встиг. Сюда. За ним, правильно. Нічого собі левелів прокачав, мені здається, був 66-й. Cuddlecanth. This fish once true exist. Was extinct. Was somehow spotted. Ого, ці тепер плавають за мною. Фіга собі. Бішопи. Що відбувається? Що ж, новий квест не береться. Злом тоді хоча б того, кого нам говорять, Cuddlecanth. Так, для цього нам потрібно змінити дату, напевно, якщо він вже вимер, типу. Давайте поставимо якусь до того, як ігра вийшла. І попливемо десь, де були печери. Де було багато печер? Напевно, там, де цей. Там, де був кораловий риф. Або кораловий риф, або трохи далі, там ще печери були. І політаємо по печерам. Всюди якісь печери. Ого. Магналав. Ну, почекай, Магналав. Фіга собі, він хоче прям зловитися. Прикол.
Тут взагалі тупік буде. Тут взагалі тупік. Де ще я не був? Там, бачите, є якась кімнатка. Давайте ще туди зганяємо. О, там щось плаває. Там щось цікаве плаває. Ти глянь, яка рибьоха. Прикол. Її там не було до того. Ну, вона виглядає як доісторична якась риба, реально страшно. Опля. Сюда. Що ж, пробуємо, чи квести є. Якщо нема, то пробуємо знайти рибки, які ми ще не ловили. Якимсь чином. Я поки що бачив тільки одну, яку я не ловив. І вона є отам, де такий великий люк коло зуба, чи як він там. Квести не беруться. Так що міняємо час назад. Давайте 21 рік, 31 жовтня. І пливемо. Хеллоуінська шапочка. Цікаво, що вона робить. Occasionally sip a potion for a special effect. Special effect. Ну, поки що я не розумію, що вона робить, і мені треба це для того, щоб зловити її, тому... Та. Кого ми ще можемо зловити? І ви скажете, та нікого, тому що от вже каталог каже, що 100, 100, 100, 100. Нікого вже більше немає. А це не так. Риб насправді дофігіще ще є. І зараз ми попробуємо їх ловити. Почнемо ми з риби під назвою, напевно, Elder Orwellian. Що ж, ловимо? От бачите, у нас тепер є оцей Orwellian. І ми його несемо аж туди наліво. Пам'ятаєте, я дракона скидував?
О, я відпустив дракона.
Нечайно.
Прикольно.
Котом. Може, так само можна скинути його? Ну, я думаю, що так. Тому давайте закинемо його сюди. Спригнемо якось. Як я це робив? О. Отак от. І скинемо його десь ось сюди. Ого! Фіга собі. А можна вернутися на корабель, будь ласка? Я тепер закидую. І шукаю його. А як? Пробуємо ще раз. Я бачу, воно падало зверху вниз.
Таким чином можна сказати, що, ну, він ніби може на гачок зачепитись. Тобто фактично ми можемо скинути Орвеліана не там, де я скинув на кораблі, а прямо на гачок. І він, типу, зверху якось як блискавка візьме на гачок себе. Щось таке. Давайте спробуємо цю ідею. Але як я це маю закинути? Давайте заберемо sink. Окей. Так, мишку не нажимаю, виходить. Нажимаю Q. Нажимаю Ctrl. І я маю якось над тим, ось так, пустити його. You need a huge hook. Закидую трошки далі. Беру Q. Беру Ctrl. Ах, ви тварі. Так, він поплив. Ось він пливе. Йой-йой-йой. Я навіть не знаю, що тепер я маю ловити, чи ні. Ой, я його тяну. Ого. Нічого собі. Ото він дав вниз, звісно. Це на крапалях. Чави майже куснули. Ну він ловиться вже, бачите, просто. Типу він хоч трясеться, як дикий, але вроді не виривається. Elder Orwellian. 1 мільйон. Є, плюс одна риба. От про це я і говорив. Тепер ще питання. Як зловити ще нових риб, які ми не ловили? Міняємо назад. Ой, він перетворився в маленького. <laughs> Це кумедно. Він коштує тепер 70 тисяч. Але ми його зловили. <laughs> Це кумедно вийшло. Думаю, що це за звук? Так. Змінити. Ми змінюємо на жовтня 23, 31. Змінюємо. Ми знову це можемо зробити. Щоб продати його. Так, тепер я швиденько нажимаю Q. Нажимаю. Ой-ой. Нажимаю Ctrl. Іду сюди і пум.
Нажимаю Q. І дотягую. Опа! <laughs> Orwellian повернувся назад. І всі риби мертві. <laughs> Йо, я всіх перебивав тут. Ну що, продаємо? Лям 150. Не знаю, звідки 150 взялось. У мене тільки одна риба була. А, це плюс exotic бонус. Квести не беруться. Ого, заспавнив риб. Продаємо це. Беремо цю нову шапочку собі. Квести нові так і не беруться, знову ж таки. Ловимо пару класних риб. Мені треба якось доплисти до самого низу. Я от думаю, як це зробити правильно. Давайте повзриваємо їх, що ли. Спокійно. От десь тут зупинюся. Спокої. Тепер нажму Q. Куди я пливу? Тепер візьму рибку і буду плисти. І просто з'їли. У мене один шанс ще. Я в шоці, вони просто її з'їдають. Ну ладно. Мені треба все перевзривати. Все і всіх перевзривати. Набрати усіх риб дофігіще. І аж тоді, може, получиться зловити. Все, я думаю, цього достатньо. Погнали. Що ж, беремо рибку. Підсусуємося от сюди на той штуки. Даємо турбо. Розганяємося. Турбо розганяємося. Ну єма, ну як так-то? Щоб ніхто не вкусив. Я в шоці. Троє. О, права клавіша. Сюда. Так, я десь маю на половині мати. Так, зараз карвери можуть бути. І всяка ця фігня. Тому треба дуже обережно. Тихо. Де ж вона є? Блін. І що? Ну, давайте це витягнемо, я не знаю. Тому що мені здається, я Noxius. Noxius інший. Noxius. Відганяю постійно. Давайте оце взірвемо, бо воно може нам мішати. Ще одне якесь таке існує, але ладно. Переживемо. У мене небагато спроб, доки вони всі зареспавняться, тому треба бути дуже швидким. Давай. Погнали.
Ось він. Опля. Ну все, в мене шансів зараз немає його виходить наздогнати. Фу. Це було цікаво. Це було цікаво. Давайте ще раз спробуємо. Я не маю за ним бігти. Я маю відпустити рибку і схопитися, коли він пробігає. Ось він. Так, спокійно. Чому я вспливаю? Щось в мене погане перечуття. Що або його зараз вкусять, або я не допливу просто. Давай, Домінік. Так. Сюда. Угу. Угу. Хе-хе, це було важке завдання. Це було тупо реально важке завдання. Фух. Але якось пішло. Давайте ще одне попробуємо зробити. О, якесь жовте зілля. Sour Potion. Блін, мені здається, це зілля дає більше кисню. Я його так і не використовував ні разу, щоб ту рибку зловити. Кумедно вийшло. Давайте тоді попробуємо зловити декого іншого. Погнали вниз. І спускаємося вниз. Туць, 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 турусь, туць. І спускаємося вниз.
О, сюди! Цього разу пішло. Хо-хо! Фу, красивий, до речі. Ну все, це по суті остання риба, яку можна тако зловити. Це прям класно. Класна гра. Можливо, ще колись на Halloween зловлю останню. Але це поки що остання наша риба, яку ми зловимо на сьогодні. І, напевно, на всю цю гру. Давайте перше продамо рибу. Квести, як ми бачите, ми не беремося. Можемо побачити, що шапки всі. Лодки, ну, логічно, що всі. Каталог, маленькі риби всі. Давайте ще пролистаю так. Noxius останній. Медіум рибки всі. Large рибки всі. Huge рибки всі. І, ну все. Я не знаю, що тут можна зробити. Тепер було б прикольно завершити оцю ігру, завершивши всі ачівки в стімі. Бо, по суті, ми завершили все, крім одної. І це вибратись з карти. Я пробував виходити за карти, ми щойно це навіть зробили, по суті. Але, як ви бачите, це не то, що нам потрібно було зробити. Тому шукаємо рибку, яка пливе геть. Рибку, яка пливе геть. Давайте візьмемося за ось цих рибок. Вот вони. Я би взявся за одну з них. Ось так. І що, вона попливе кудись? Ні, вона ніби мене скинула. Ого, Магналав. Прикол. Єма, Магналав! А точно! А точно! Магналав ж! А давайте попробуємо так зробити, реально. Ми візьмемо що? Виключимо sinker. Візьмемо glitter bait, я не знаю. Кинемо цю штуку. І давайте трошки глибше кинемо, щоб Магналав, щоб акули не з'їли. Ось так кинемо. І почнемо плавати коло нього. Ось Магналав. І я поплив з Магналавом геть за карту. Ми досі пливемо? Ми досі пливемо. Куда ж він мене донесе? Сюда! Сюда! Виконали останній квест, пройшли гру. Прекрасна гра. А Магналав вернувся там доїдати то, що ми йому там лишили. Всім дякую за цю гру розробникам і вам, що дивилися.
Да. Поностальгував, пройшов нарешті цю гру, яку колись бавився. Жаль, що так мало рибок. <laughs> Я надіюсь, що буде додаватися. Але то таке. На цьому все. Всім дякую тому за перегляд. І bye!